На сторінках Біблії ми можемо бачити Божу вірність та всемогутність. Настав вечір, налетіли перепели і покрили табір, а вранці довкола табору випала роса. Коли ж роса зійшла, на поверхні пустелі з'явилось щось дрібне, як крупи, дрібне, наче іній на землі. Мойсей сказав їм: це хліб, який Господь дав вам на поживу. Апостол Петро витягує гроші з риби. Сказав Ісус Петрові: але щоб ми не спокусили їх, піди до моря, закинь вудку, візьми рибу, яка першою попадеться, і, відкривши їй рота, знайдеш статир. Візьми його і дай їм за мене та за себе. Звелівши людям сісти на землі, він узяв сім хлібів і рибу та, віддавши подяку, переломив і давав учням, а учні людям. Усі поїли і наситилися. Було чотири тисячі чоловіків, не рахуючи жінок і дітей.